Мікс жіночого одягу від бренду Vero Moda складає 33 одиниці. М, сукня в розмірі М, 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 блуза М, юбка М, М, велосипедки М, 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 блуза М, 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 майка L, сукня М, XS, блуза М, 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 штани М, розмір 38, М, L, штани XL, купальник М, сукня М, шорти М, топ М, М, S, XS і майка L.